Чи потрібно здавати російську літературу на макулатуру? Напевно, ви чули та й 100% бачили якісь там новини по тому ж самому телевізору. Ну, зараз багато хто знову почав телевізор. Пам'ятаю, був такий час, коли всі відмовлялися від телевізору, від новин і так далі, бо казали, що це там пережиток минулого. Проте зараз знову вернулися до новин, бо цей йде постійний марафон, марафон єдності. Постійно по новинах справді говорять якусь важливу інформацію. І 100% там по телевізору могли сказати про здавання саме російської макулатури <laughs> на літературу. Да. Ну, якщо чесно, да, це насправді ми здаємо російську макулатуру на літературу, так то нашу, яка буде українська зроблена. Наскільки я розумію, оця книжка, ця збірка Достоєвського, вона потім, якщо, ну, коли я її здам, я сам її хотів здати, проте перед цим, звісно ж, записати таке відео роздумів, щоб було що почати канал. Звісно, я її хочу здати, але перед цим, ну, запишу відео зі своїми роздумами трошки і розповідями. Тут не тільки розповіді про цю книжку, тут не тільки Достоєвський є, а ще одна, ну, цікава от реально була книжка, це підручник по виживанню. Та, наскільки я розумію, справді з цих книжок потім, ну, вийде щось добре, їх перероблять якось і, скоріш за все, видадуть якісь нові українські книжки. Та навіть якщо і не видадуть з цього паперу якісь нові українські книжки, а це піде, ну, на якісь інші потреби цей папер, я все рівно не буду проти. Бо в нас така важка ситуація в країні, і якось залишатись всім цим російським, на мою думку, буде недоречно. Хоча я помічав от багато там всяких груп, ну, там групи вашого міста зазвичай, ну, думаю, ви зрозуміли, що там назва міста і щось там якась приписка поряд, зазвичай такі групи в Телеграмах. Зараз, до речі, багато людей перейшло саме в Телеграм. Пам'ятаю, як раніше, ну, мало з ким, ну як, не прям мало з ким, менше було людей, з якими можна було зв'язатися через Телеграм. Зараз дуже багато людей, навіть старшого віку, перейшли саме в таку соцмережу, як Телеграм. Ну, вона, на мою думку, набагато зручніша. Я навіть пам'ятаю, декільком своїм знайомим людям і близьким також пропонував прийти на Телеграм з якогось там Вайберу, з Інстаграму і так далі. Але вони якось це неохотно робили, проте зараз з такими подіями, які склались з цим повномасштабним вторгненням росіян, з тим, що в Телеграмі менше цензури і, ну, там легше якось сповіщати новини людям. Через то справді багато людей навіть старшого віку прийшли в Телеграм, щоб моніторити найсвіжіші новини їхнього міста чи в цілому всієї країни. То саме в одному з таких пабліків міст, ну саме я в пабліку свого міста помітив пост, в якому описувалось, ну, саме про здавання цих книг на макулатуру. Російських книг, російськомовних. Ну, бо не всі ці книги, вони являються саме російськими. В плані оцей от Достоєвський, збірка Достоєвського, ну, мені не сильно сподобалося, якщо чесно.
Не всі твори тут сподобались. Воно клубом сімейного дозвілля видано аж 2017 року харківським відділенням. Ну, книжка ж не російська, Харків, Україна, проте вона російською, так що і російські, і російськомовні книжки мають здаватись. І тут також оцей от підручник по виживанню Ігор Молодан, він начебто як українець, наскільки я пам'ятаю, бачив інформацію. Проте, да, і навіть видано Book Club UA, також клуб сімейного дозвілля, проте книжка російською мовою. Це ж не значить, що якщо українці роблять цю книжку, то вона може вільно продаватися російською і так далі. Ні, потрібно переходити повністю на українську. І я оце ми бачив в цьому пості, там де описували, що ну, здаємо книги, і такі-такі-то адреси, в мене в моєму місті щось близько начебто 5 приймальних пунктів. Проте, коли це все тільки починалося, я не знаю просто як зараз, проте коли тільки починалася вся здача книг, я, напевно, з нею трошки запізнився, проте думаю, що й досі працюють пункти прийому. То приймали в школах, не знаю, чи в університетах, але в школах точно приймали книги. Зараз щось в тому пості написали близько як 5 пунктів. Ну, вони розкидані по різних районах міста, і в цілому там, ну, зручно достатись, небагато часу витратиш. По факту на кожен район міста є пункт прийому. Ну, майже на кожен, може там в якомусь немає все-таки, але близько біля нього все рівно є. І багато коментарів, сам не знаю чого, під цим постом були негативними, що чого ми маємо здавати ці книги, що це таке, там якась диктатура, знищуються знання і так далі. Проте я, звісно, так, ну, зовсім не думаю. Це якась дивна особиста думка людини. От знаєте, там кожен каже, що людина там має мати можливість висловити свою власну думку. Ну, звісно, вона має можливість її висловити, ніхто там рота, по ідеї, не має затикати. Проте ці власні думки, вони не завжди, звісно, приводять до добра. Деякі думки, вони бувають невірними. От вона власна думка, так, але вона від того, що вона власна, вона не стає вірною. Ця думка може бути невірною, так як там думка, не знаю, якихось депутатів з партії ОПЗЖ. Да, їм там <laughs> дозволили власну думку висловлювати, але вона ж була невірна і заражала, можливо, навіть цю думку інших людей, там, як той самий Шарій і так далі. Ну, <laughs> зараз не хочу поки про ці партії говорити. То в цілому там люди писали, що забирають наші знання, навіть хтось, пам'ятаю, зрівнював щось там з твором, з книжкою 451 градус по Фаренгейту, що о, все так само, спалюють книги, прийшла там диктатура і так далі, яка там у нас влада така-сяка. Це, звісно, зовсім не так. І от як говорив один з моїх ну, улюблених, напевно, можна сказати, блогерів. Дмитро Корчинський, мені подобається його творчість, я за ним ще слідкував і до подій повномасштабного вторгнення, бо в цьому я помітив, от як сталося повномасштабне вторгнення, багато людей стали достатньо патріотичними. Це, звісно, добре, проте і раніше треба було про це задуматись. Бо, ще пам'ятаю, коли був 14 рік, коли все тільки починалось, то також багато хто став набагато патріотичніше, але щось цього вистачило ненадовго. Надіюсь, що тепер ці дії справді будуть спонукати людей серйозніше відноситись до своїх думок, до своїх дій, до своєї країни, і щоб ці думки та дії вони не шкодили країні, але ж допомагали. І, звісно, це здавання книг, вони ще й допоможуть нашій країні, звісно, нашій державі Україні. Бо в тому пості, до речі, було вказано, що не просто ви приходите і здаєте, все. Там було вказано, що кошти підуть ще й на Збройні Сили України. От яка мотивація, що там ще кошти підуть на Збройні Сили України. Ти колись купив оцю книжку, скільки вона коштує? Зараз подивимося, якщо тут є вона. Ціна, напевно, ціни немає. Ну ладно, вибачте, <laughs> напевно, ціни немає. Тут є ціна. Ціна 60 з чимось гривень. Цих 60 з чимось гривень книжка видана якого року, навіть не знаю. 16-го, напевно. Да, 16-го року. Харків, Білгород, клуб сімейного досуга. Notebook Club UA. Понятно. Ладно. Була от так от куплена, з якихось там 60 гривень, а тепер вона може бути перероблена. Ну, це ж колись давно вона куплялась, тоді курс був зовсім різний. Зрозуміло, зараз ця книжка, напевно, дорожча б трошки була. Але вона зараз може бути перероблена, піти на видавництво якихось хороших наших українських книжок, навіть оцю книжку можуть переробити на українську мову і видати її. Ви нічого не втратите, ви не втратите знання, як вижити в екстремальних ситуаціях, в екстремальних умовах. Я сам цю книжку, до речі, ще коли був менше, молодший, я перечитав 5 разів точно, бо я пам'ятаю, тоді я ще захоплювався сильно всесвітом серіалу «Ходячі мерці». Мені друзі розповіли про цей серіал. <laughs> Я пам'ятаю, як я по цій книзі пробував добувати воду. От 100%, який я пам'ятаю спосіб, що там пакет, ти маєш пакет, кульок натягнути на цю гілку дерева, звісно, гілка дерева має бути з листями, зав'язати там на сонці, щоб стояло це дерево, і тоді там тобі конденсат буде і так далі, потіти буде дерево, і буде тобі вода. І ще також, ну цей спосіб я так пробував, і ще один спосіб — це щось там, де сонячне місце, викопати якусь яму, поставити якусь ємність для збору рідини, і щось там якийсь пакет зверху покласти. Ну, коротше, щось таке. Я це пробував робити, але я, походу, робив це не в особо сонячному місці, і в мене нічого не вийшло. Я це на подвір'ї копав яму, потім клав в неї маленьке відро, потім це все закривав пакетом, і так, я не пам'ятаю, декілька діб чекав, але щось в мене не вийшло. Напевно, я не дуже сонячне місце вибрав, проте все рівно, ну, я прям був дуже натхнений цією темою ходячих мерців, думав, як це буде, коли там буде апокаліпсис і так далі, що реально будуть ці зомбі, так звані, ходити.
І пам'ятаю, ну, оскільки ми там майже всі з моєї компанії друзів, нас було четверо, ми <laughs> дивилися «Ходячих мерців», ну, троє дивились, <laughs> один не дивився. Ну, все рівно пам'ятаю, щось створили якусь навіть бесіду, що тоді в Інстаграмі я сидів часто, зараз я перестав сидіти в Інстаграмі, там на графіку <laughs> в мене тупо, напевно, там щось 2-3 хвилини максимум за тиждень використання, не користуюсь Інстаграмом, не люблю його, я ні на кого не підписаний в Інстаграмі, проте мені все рівно постійно приходять сповіщення Інстаграм, що там, типу, перегляньте фотографію офіційного аккаунту Інстаграму, яку вони нову виклали. Нащо це мені надо? Я навіть на Інстаграм офіційний аккаунт не підписаний. Що ти від мене хочеш? І ще й плюс по якимось хештегам мені постійно щось показує. Коротше, фігня повна ваш той Інстаграм. То, звісно, хоч з цією книгою в мене є якісь там теплі, так сказати, спогади, проте хай вона буде здана на цю макулатуру, хай там гроші з переробки, чи як там, підуть на Збройні Сили України. І ця книжка буде перероблена, ну, на свою українську версію або на якусь іншу книжку українську. У мене в цьому є невелика колекція моїх книг, звісно, не зібраних за все моє життя, там за певний період, напевно, пару років точно, там і багато Відьмака є, і наші українські автори, до прикладу, Макс Кідрук, хороший автор, мені подобається, хоча, ну, тільки я дві його книжки, таких достатньо великих, на щось там, 500, напевно, сторінок є, 400 з чимось, прочитав. Звісно, в деякі моменти якось занадто трохи драматизму навіюється, якось занадто воно йде в перебор, але все рівно хороші в нього історії. Одна історія «Зазирни у мої сни», це про хлопчика, який там після невдалої операції, щось там в нього якийсь демон в голову підселився, щось таке. Цікава історія. А інша щось там, от забув, як вона називається, щось «Таємний світ», чи як там. Ну, там в цілому історія, вона книжка про те, що головний персонаж там переїхав в новий будинок, і там за допомогою якихось комбінацій клавішів в ліфті він потрапив через ліфт на якийсь паралельний світ. Він там ще з якоюсь дівчинкою зустрівся, вони разом там їздили в цьому ліфті, потім він мав переїжджати. А далі я вам не буду розказувати. Ну, коротше, все. Хлопець, він комбінацію там за допомогою зустрічі з одною там дівчинкою і комбінацію деяких чисел на ліфті цих кнопок поверхів він зміг переміститись в паралельний всесвіт. А далі там, ну, той всесвіт, звісно, він дивний, там щось час якось не так ішов, то там тварин не було, людей не було, щось таке. Ну там, ну це така більш як горор історія, от, до речі, хорор, горор, напевно, горор, <laughs> правильно казати. Страхітлива історія, коротко кажучи, мені дуже сильно сподобалось. Ну і, звісно, Відьмак, в мене ще лежить там дві непрочитаних книги. Потрібно буде якось закінчити. Ну і в цілому ще є там багато інших книжок перекладів українською, там і Джексон Шторм.
Ніякий там, до речі, був не Джексон Шторм, це я перепутав. Джексон Шторм це взагалі персонаж там тачок, якої там частини, тачки треті чи треті вроді були, ладно. Це я говорив про Персі Джексона, книжка про американського там хлопця, який син Посейдона, але він про це не знає, і він там випадково потрапляє в якісь там проблеми. І також точно не пам'ятаю, він ще й начебто потрапляє в спеціальну, щось типу як школа для таких самих, як він, дітей, там він проводить якийсь з ними час, якісь там таємниці є і так далі. Щось там має діла з цими, з богами Олімпу, з різними містичними істотами, ну таке. Відносно цікава історія, там для підлітків, думаю, вона підійде. Зараз мені вже таке було би не цікаво. Десь було 15 років, напевно, коли я його читав, мені сподобалось, начебто все я прочитав, що там було, точно не пам'ятаю. І, звісно ж, мені дуже подобається автор Кафка, Франц Кафка, його перевтілення. У мене в цілому є збірка його творів, там і «Лист до батька», і «Замок», і «Перевтілення». «Перевтілення» — закінчений твір, «Лист до батька» — це серйозно просто лист до батька. Ну, мені оця відкритість якась сподобалася. Думав, це буде якийсь твір. Ні, це просто серйозно. Він писав лист до батька, і потім, ну, його видали, і все. Там важка історія, все-таки життя Франца Кафки. Думаю, вам цікавіше буде самим про це прочитати. Ну і «Замок» — це незавершена історія. І от краще, серйозно, краще б я в той час купив би збірку Франца Кафки, чим я купив би збірку Достоєвського. Точніше, не я купив, мені, так сказати, подарували. Там по школі треба було читати «Злочин і кару». От «Злочин і кару», от серйозно, занадто довгий і, можливо, трошки нудний твір десь на середині для мене став. До моменту, ну от момент там, де головний персонаж Раскольников, він вбив свою, не свою бабусю, якусь процентщицю він вбив, і щось там потім його переживання, так мені було ще цікаво <laughs> читати. Далі я щось вже заблудився, потім я забув, які ще там були твори, там щось було, твір, коротше, про якогось чоловіка, який там хотів, який познайомився з якоюсь дівчиною, а вона паралельно листувалася з іншим чоловіком. І коли приїхав той, з ким вона паралельно спілкувалася, вона покинула з тим, з ким зустрічалась в реальності. Ну, таке щось мені дуже сподобалось. І ще якийсь твір, щось про то, як в когось коханка чи то коханець був, і прийшов чоловік, і коханець ховався під ліжком. І щось я не пам'ятаю, коротше, щось там якось, типа, якось комедійно було, чи що. Ну, я не пам'ятаю точно ці твори, я їх читав давно, якщо ця книжка ще аж так, 17-го року аж була куплена, то таке. Ой, і в цьому я не знаю, за цю я зовсім не жалію, що я її віддам на макулатуру, а ну і за цю також не жалію, я з неї отримав все, що там міг. Зараз і в інтернеті можна щось там подивитися, якісь там по виживанню, поради і так далі. Ну, а далі в мене більше немає ніяких російських книг, слава Богу. Добре, що я читав саме українські книги, і сподіваюся, що Ну, люди перестануть там думати, що нас намагаються забрати знання. Ну, які вас знання намагаються забрати, коли я впевнений, що Достоєвського, ну, думаю, можна знайти українською мовою. Але чи вам він так потрібен? Є багато хороших авторів, та сама Агата Крісті, я нещодавно почав читати «Чалий кінь», вже майже закінчив, дуже цікавий твір. Джек Лондон, Франц Кафка, багато є дуже цікавих авторів, і навіть якихось більш середньовічних також. Чого б вам просто не почати їх читати замість якихось російських авторів? І так само в інтернет-просторі теж, нащо вам відвідувати там сторінки якихось російських авторів, я сам намагаюся вже від цього позбутись, підтримуйте українське або, не знаю, там, ну, перекладати російське, я не знаю, чи це нам треба. Для ознайомлення можна, звісно, якось прочитати російське, головне, щоб це вийшло безкоштовно, але потім вже починайте самі щось своє робити, щось думати, бо, ну, просто якщо от ми заберемо оцих всіх російських авторів, там Достоєвський, Толстий і так далі, почнуть з'являтися наші все-таки українські автори, відкриється багато наших цікавих українських авторів, там той ж самий Стус і ще багато інших авторів, які ще були за часів СРСР, яких пресували, яке там було розстріляне відродження і так далі. Справді у нас є багато хороших авторів, там і модерністів, і так далі. Все-таки краще перейти до них і почати їх читати. Якщо комусь там складно, можна, звісно, і почати з якоїсь там прям великої <laughs> такої класики, бази, так сказати, Тараса Шевченко або Лесі Українки. Просто відмовляємося від російського, наскільки б для вас би не була ця книга дорога, навіть якщо це якась колекційна книга, ну, чи вона справді вам надо, чи це того коштує, ну, здайте її якісь музеї, чи що, чи як. Ну, краще, звісно, від цього всього відмовлятись і мати в колекції якісь дорогі наші українські речі, чим прославляти російську культуру, руську, російську і тримати щось там старовинне якесь російське. Наше це нам треба? Шукайте українське, робіть українське і живіть по-українському. А я поки вже піду здавати ці книги. І вам рекомендую, поки ще працюють ці пункти прийому.